Політичні оглядачі передбачають, що британські виборці матимуть нагоду вирішити питання майбутнього членства в ЄС протягом наступних 2 років. Закордонна політика не була пріоритетним питанням під час виборчої кампанії у Великобританії, але, як розповідає Богдан Цюпин, навіть такі суто внутрішні проблеми, як рівень безробіття або шкільна освіта чи соціальні послуги, часто впирались у питання взаємин з Європейським Союзом.
Якщо в країні є проблеми, то політики мають сказати виборцям, що вони вважають причинами тих проблем і як їх вирішити. Деякі британські політичні сили вважають, що корінь зла за межами Британії.
1975, all Britain's trade agreements had to be made by the EU Trade The EU Trade Commission has to take
Починаючи з 1975 року, усі британські угоди про торгівлю визначає комісар Євросоюзу, який має враховувати інтереси не лише однієї країни, а усіх 28 членів ЄС.
the interests of not just one country, but 28 countries. The UK would be much better able to operate, as it has done for centuries, as a successful international trading outside the European Union rather than.
Сполучене Королівство могло би набагато краще опікуватися своїми інтересами, як це було упродовж століть, коли ми були успішною державою і торгували зі світом, не перебуваючи в ЄС.
Євроскептики нагадують, якими темпами зростає економіка Азії, наголошують на особливих взаєминах Британії зі Сполученими Штатами. Але хоча Британія – це острів, все ж таки вона острів європейський. Чи не найбільше відчувають важливість зв'язку з континентом саме підприємці?
Ми опитали своїх членів по усьому Сполученому Королівству, і 92% з них вважають, що для успіху автомобільної індустрії дуже важливо, щоб Британія залишалась у Європі.
Близько 500 мільйонів громадян ЄС із середнім ВВП на душу населення 25 тисяч євро – це найбільший ринок у світі і один з найвільніших, з розвиненою інфраструктурою і гарантіями безпеки і стабільності.
Економіку Британії зараз неможливо відірвати від спільного ринку. Отже, якби Британія вирішила припинити членство в ЄС, то постало би питання, як давати раду катастрофі.
Але навіть ліберальні британські політики змушені враховувати зростання євроскептичних настроїв серед британців, стурбованих потужними повноваженнями Брюсселя і напливом іммігрантів з Європи, які мають право жити і працювати в будь-якій країні ЄС. Брюссель каже, що готовий прислухатися до стурбованості британців, але є межі можливих компромісів.
I want a fair deal with Britain, but
Я хочу справедливої домовленості з Британією, але Британія не може нав'язувати свої питання усім іншим країнам Європи. Я палко підтримую принцип свободи пересування робочої сили. Це засадничий принцип Європейського Союзу, закладений у Римських договорах. Отже, британцям пропонують подати пропозиції, ми їх розглянемо, а тоді побачимо.
Консерватори ще раніше пообіцяли, що британці будуть мати можливість висловитися про перебування країни у складі ЄС на референдумі. Британці показали на прикладі нещодавнього голосування у Шотландії, що можуть вирішувати складні політичні питання без зайвих емоцій.
I think there's been a lot of
Я вважаю, що людей лякають. Я, власне, не так уже й переймаюся. Референдум мене би трохи турбував, але якщо він відбудеться, то не заперечую.
It's a question of
Питання у тому, куди рухаємося, вперед чи назад.
Богдан Цюпин, Голос Америки.